Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Вас вітає арт-студія «АНТОШКА». Малята, ми вітаємо вас з Різдвом Христовим, а також з наступаючим Новим роком. А скажіть мені, малята, а без чого ж Нового року та Різдва не буває? Правильно, без ялиночки. Ялинка – це головний атрибут новорічних та різдвяних свят. І зараз я хочу вам розказати одну новорічну казочку. Ця новорічна історія трапилася в чарівному лісі, де росла малесенька ялинка, яка була струнка та пухнаста. Влітку вона була звичайною ялинкою. Під нею часто ховалися гриби, рижики та маслючки. А взимку у ялинки була зовсім інша робота. Поки її подружки дрімали під мелодії хуртовини, то ялинці було зовсім не до сну. Взимку вона працювала новорічною ялинкою. Що таке новорічна ялинка, зайчик Сніжок не знав, тому що він народився весною. І ялинку в новорічному вбранні ніколи він не бачив. Від мами Сніжок знав, що ялинка в Новий рік ну дуже красива. А поки Сніжок розумів тільки, що ялинка справжня годувальниця. Білки, шишкарі, синички, дятли, а також польові мишки із задоволенням пригощалися її смаколиками. Гаразд, подумав про себе Сніжок, скоро Новий рік, тоді й подивлюсь на ялинку в новорічному вбранні. Аж ось він побачив ялинку. Вона була чудесна, вона вся переливалася різними вогниками, а також на ній висіли кульки та цукерки. Ой, яка гарна! Аж ось з'явилася лисичка. Зайчик, я, мабуть, тебе з'їм. Ой, лишенько, ялиночка, заховай мене під своїми вітами, попросив зайчик. Ну що ж, каже ялинка, стрибай на мою гілочку, я тебе заховаю. Зайчик і стрибнув. І одразу перетворився на новорічну іграшку, новорічного зайчика. Лисичка покрутилась, подивилась, одні іграшки на ялинки і нічого смачненького. Розвернулась, ніжкою тупнула та й побігла додому зустрічати Новий рік.
А вранці, коли зайчик прокинувся, він був здивований. Навколо ялинки ведмідь, лисичка, вовчик, білочки. Зліпили сніговика та так радісно й весело усім. Новий рік настав, мирний та лагідний. І з тих пір у лісі ніхто більше не сварився, ніхто не їв один одного, всі жили дружно та мирно. Ось така малята казочка. А хто слухав, тому бублички в'язочка. Тепер, малята, ви знаєте, що ялиночка потрібна не тільки людям, а ще й зайчику, дятлу, польовій мишки, а також білочки. Тож краще не рубати ялиночку, а дома встановити штучну. А зараз, малята, я пропоную вам провести невеличкий дослід, який називається «Ялинка-балеринка». Для цього досліду нам потрібна спіраль. Я вже вирізала заздалегідь ось такий шаблон. Ємність із піском або землею, бамбукова паличка, на кінчику потрібна нам ще голочка, свічка, а також сірники. Нагадую про техніку безпеки. Без батьків сірники брати не можна. Сірники – це не іграшка. Одягаємо нашу заготовочку, шаблончик. Ось так. Підпалюємо свічку і спостерігаємо. І ось наша ялинка почала танцювати, а все завдяки тому, що коли горить свічка, вона нагріває повітря, а тепле повітря починає швидко рухатися. Через те наша ялинка і крутиться швидко. Ну от, малята, наша з вами зустріч підійшла до кінця. Сподіваюсь, вам сьогодні зі мною було, як завжди, цікаво та пізнавально. З новорічними святами вас, малята! До побачення в арт-студії «Антошка»!